thank <laughs> you Путина хлуй! Правильно, правя! Правильно. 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 Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь. живе, Беларусь. живе. Thank you. Сьогодні ми прийшли до поздравляти свого поздравлять з забранням Президента. щоб він скурче не звернув і служив народу України і прокатив в його в положенні як президента поскареє цю війну нелашонну Росію війну. А Путін це падіс великий, щоб він йому не вірив. він великий брехун Путін назвати Аня Старікова. Я хожу в плас національна скарська організація України. Там дітей багато чому цікавого вчать, ходи ходити, тренуються. У нас зараз на Михайлівській площі Теренівка.